Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio N В триває. Друзі, звуть мене Юля Петрова, і говорити зараз будемо на реакцію Європу і на дедлайн Трампа Путіну, і на поїздку Віткоффа до Москви, і на розмову Трампа із Зеленським. Зокрема, як приклад, візьмемо Францію. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Шкіль, журналіст і політичний оглядач і депутат Верховної Ради четвертого-шостого скликань. Живе він у Франції. Пане Андрію, добрий день, слава Україні.
Героям слава, доброго дня, Юля.
Тож пам'ятаємо, що президент Зеленський після того, як поговорив телефоном із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, також поговорив із Еммануелем Макроном, президентом Франції. Маємо запевняння від Макрона, що Франція повністю підтримує Україну щодо встановлення припинення вогню і мирних переговорів. І ось про що я у вас хотіла запитати. Розкажіть, будь ласка, більш докладно, а як це артикулюється, як саме артикулюється із боку президента Франції саме зараз, на які кроки Франція готова піти, аби підтримати Україну, ну і завершити цю велику війну в Європі?
На всі можливі кроки, звичайно, піде Франція, які будуть потрібні Україні для того, щоб завершити цю війну. Але тут е, треба зрозуміти одне, що об'єднує зараз е, і щільно об'єднує Європу і Україну, це те, що і Європа, і Україна стали дещо е, суб'єктами, не, не об'єктами перемовин, були суб'єктами, а стали об'єктами перемовин Трампа з, з Путіним.
Угу.
Тобто повна неможливість впливати на процеси, які вирують у голові Трампа. Тобто є, звичайно, там вже відмічені у Трампа, що проблема Європи полягає в безпеці України. Якщо ти хочеш мати стосунки з Європою, Трамп, якщо ти, попри все те, що ми тобі от пішли на зустріч, ну, дали, уклали з Сполученими Штатами абсолютно невигідну Європі угоду щодо тарифів, тобто п'ятнадцять відсотків буде накладено на всі європейські товари і жодного відсотка на американські товари навзамін не буде накладено з боку Європейського Союзу. Ну, це можемо погодитися, м'яко кажучи, дуже невигідні, дуже невигідна умова укладання тарифної угоди. Так ось ця тарифна угода була укладена з розрахунком на те, що це підштовхне Трампа до розуміння того, наскільки для Європи є цінною безпека. Бо взамін за це Європа хоче бачити забезпечену американською зброєю Україну. Тобто Україна для Європи є ключовою проблемою. Для Сполучених Штатів України не існує як явище, і це було завжди зрозуміло для Сполучених Штатів Трампа. Це країна, яка не існує на мапі, політичній мапі Трампа. В його кабінеті на цій, на цьому місці, звичайно, Росія, тут зрозуміло, але тим не менше він змушений дбати про безпеку України, бодай в якийсь спосіб, бодай імітувати дбання за цю безпеку, бо він зараз має, як кажуть, укладену угоду з Європейським Союзом, і йому буде складно пояснити навіть самому собі в дзеркало, чому він не виконав простої, здавалось би, для нього великого, незначного вирішення проблеми, це укладання мирної угоди між Україною і Європою. Звичайно, коштом України. Ну, звичайно, коштом України буде укладена угода між Києвом і Москвою. І тут і були запевнення і Рубіо, і зрозуміло, що це було в різний спосіб проартикульовано Кремлем, що так, є можливість щось там припинити, але тільки в випадку того, коли Україна погодиться і внесе в Конституцію відмову від території визнання їх російськими. Тому от на такому рівні це відбувається, тому не може бути іншої позиції у Європі, і не тільки у Франції, як ще ближче долучатися до України, скажімо, до українських проблем.
Угу.
Тобто давно вже війна Росії проти України стала європейською проблемою. Зараз ця проблема стала небезпекою. І ця небезпека має бути вирішена для європейців в дуже простий спосіб. Тобто, якщо ми не зможемо залучити до цього Сполучених Штатів, а треба їх залучити, бо з ними простіше, вони мають більший потенціал на забезпечення зброї вже на вже. А Європа поки що тільки входить на той рівень, щоб за деякий час, там за рік бодай, Європа мала вже на вже достатню кількість зброї, щоб забезпечити нею Україну і також, звісно, саму себе, бо це не менш важливо. Ніхто не скидає шалік терезів загрозу Росії, яка може вступити в бойові дії з НАТО, умовно, з одної з балтійських держав, наприклад, з тим, щоб зробити таку ж звичайну вилку, яка є традиційною для Росії завжди, вона була і для Путіна тим паче, що окей, добре, ми з вами підписуємо, ми йдемо з Прибалтики, але ви йдете з України.
Угу.
І такий роз, такий розвиток подій також він постійно, як кажуть, на столі е, тактичних міркувань усього Європейського Союзу. Ну, принаймні тих країн, які переймаються європейською безпекою. Ну, бо не треба бути там сильно наївним і вважати, що там Кіпр, Греція е, переймаються чи Мальта європейською безпекою. Ні, звичайно, ні, це вони не переймаються, вони переймаються зараз туристичним сезоном, це для них найважливіше. А там далі, як кажуть, побачимо. Плюс до Греції є одвічний ворог Туреччина, і тому Росії її цікавить якнайменше. Тому гроно країн збільшується, які переймаються європейською безпекою, які переймаються безпекою України, бо знову-таки ця частина – це елемент європейської безпеки. І так це все відбувається. Тому зараз, по з одного боку, ми дуже чітко це бачимо.
Європейські союзники України і Україна, і Сполучені Штати з Росією. Сполучені Штати з Росією ведуть перемовини, і ці перемовини, знов-таки, неприховано ведуться коштом європейської безпеки, читай, окей, територіальної цілісності України, або пропозиції не, не тих, про, тих мирних планів, які Україна не зможе прийняти, Європа в тому числі. І тут, що єдине добре е, вдаряє по Трампові, це те, що він не може домовитись окремо ні з жодним європейським лідером про те, що ну давайте переговоріть, хай віддасть там вона Крим та Україна, чи якусь частину України погодиться, а там ми вже якось зможемо вплинути. Зараз змінилися настрої в самих європейців. Тобто, якщо раніше такі розмови точилися, бодай для куртуазного спілкування з Трампом, то тепер такі розмови навіть не точаться. Тому що вже зрозуміло, що, по-першому, Трамп розглядає безпеку в Європі тільки як частину елементу свого намиста безпекового, який він хоче на завершення своєї каденції повішати на, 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 на шию. І окей, в багатьох там напрямках, наприклад, з Азербайджаном і Вірменією замирення це в плюс можемо ми записати Трампові, але позаяк ситуації, коли ми можемо проаналізувати його, Трампа, ставлення до України і замирення України з його руками з Путіним, ну, то ми чудово бачимо, що тут сценарій зовсім інший. Бо у Трампа не існує, ще раз, ну, хочу наголосити, не існує, принаймні поки що, можливо, колись це станеться, але в його політичній уяві незалежної України не існує.
На превеликий жаль. Ну, от ви кажете, що Трамп не може домовитися з жодним європейським лідером, а тішить те, що із Путіним йому також домовитися не вдається.
Угу.
Зростає роздратування Трампа від Путіна і його дій.
Ну,
Ну, принаймні, нам це так пояснюють, нам це так показують, те щось ми самі бачимо.
хочеться, щоб так було. І
Періодично лунають такі заяви, так. А, але от питання наступне в тому, чи зможе таки об'єднатися Європа. Ну от подивіться, впродовж навіть цього літа, впродовж оцих от свіжих кількох місяців ми побачили якісь кроки із боку Європи. Ми побачили, що е, на рівні європейських лідерів здатні об'єднуватися. Ми побачили і коаліцію рішучих, яка збиралася і збирається, і е, декларується те, що підтримують Україну, і зброю для нас шукають, і домовилися про те, що п'ять відсотків В В П країн НАТО ідуть тепер на військові цілі, і задовольнили цим вибагливість Трампа і його вимоги. Окей.
Угу.
І сказав Трамп, що це ваша війна на європейській території, самі розбирайтеся. В Європі сказали, окей, ми готові на себе брати таку відповідальність. Що ще? Направду, європейським лідерам дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, без неї буде дуже важко. Але з іншого боку, вберегти і власну суб'єктність, коли доля Європи без Європи і без України як частини Європи не вирішується. Як із цим бути?
Власне, я про що я, про що я кажу, що головне завдання зараз для європейців – це відпрацювати номер з Трампом, тому що не можуть європейці самі собі просто пояснити, чому вони не дограли цю е, партію до кінця, і цю партію до кінця доведеться дограти.
Угу. Та-та.
Чи є роздратування від Путіна у Трампа, чи немає, тяжко судити. В принципі, е, я не думаю, що зараз е, є любов між Путіним і Трампом, як це було раніше, але точно роздратування є настільки мінімальним, що його треба роздивлятися у мікроскоп і зрозуміти, яким було роздратування Трампа, мало до чого мали б його довести іранці, що він вирішив все-таки бомбардувати Фордо. І знов-таки, знов-таки, порівнюючи небезпеку, створену е, американській, е, американському континенті в війні проти Ірану, і тут Трамп просто не розглядає інакшого варіанту. Якщо не спрацюють ці механізми, які він е, хоче застосувати, тобто люб'язні розмови або не дуже люб'язні розмови, е, якісь е, погрози, там розвернути ядерні крейсери, кудись їх поставити, змістити з одного місця на інше, вони там, де, до речі, були, там і залишилися вони. Бо не було жодних підстав змінювати тактичне розташування у, у жодного американського підводного ядерного крейсера. Але тим не менше, тобто зараз просто пішла інша форма діалогу з Путіним, але це все одно діалог. Це все одно діалог, коли одна сторона з американського боку, звичайно, коли одна сторона уважно слухає іншу, йде на зустріч, посилаючи того перемовника, якого хоче бачити Путін, з яким йому комфортніше спілкуватися, і таке інше.
З американського боку ви маєте на увазі, так? Угу, угу.
Тобто і це візуально підкреслюється, і плюс зараз головним завданням для Путіна є витягнути Трампа на спільні будь-які перемовини з будь-якого приводу, з будь-якого питання. Це Путіна не цікавить, йому треба підвищена легітимізація зараз, бо бюджет хитається, йому потрібно, щоб його партнери найближче, той самий Китай і інші члени БРІКС, бачили, що так, хитаємося, але авторитет зростає, не падає, принаймні, і ми тут ще, як кажуть, повоюємо, і тому ми пропонуємо там інші форми співпраці. Тобто, в принципі, плюс зараз Росія тут згрібає всі залишки своїх можливостей, і зараз найбільше, напевно, є атака на з різних формах агресії інформаційної на Європу, передовсім.
Угу.
Україна завжди була під цим ударом, але зараз дуже активно ведеться, ведуться дії, бойові інформаційні дії проти Європейського Союзу, проти Європейської єдності. Результати ми бачимо в Польщі. Польща, до речі, тут абсолютно чітка лабораторія, коли добре докладеться російська пропагандистська машина, то дає от вона такий чудесний результат, ну, на рівні чуда, коли вчорашні друзі стали найбільшими зараз ворогами серед сусідніх держав, коли ми говоримо про е, населення, бо заяви, наприклад, того ж самого Орбана е, не відповідають настроям суспільства, тобто принаймні е, переслідувань на вулиці е, україномовних е, мешканців Угорщини поки що не було. В Польщі це абсолютно це нормальне явище. І тому зараз така сама атака йде на єдність Європи. З іншого боку, позиція Трампа, який нехтує думкою Європи, нехтує позицією Європи, об'єднує їх. Це властиво спільність ворога, вона завжди зганяє суспільство і лідерів, в тому числі, як частину суспільства, під об'єднавчий прапор боротьби. І от спільність боротьби, вона зараз дії Трампа успільнюють боротьбу України і європейських українських союзників найщільніша. Це найбільша заслуга Трампа в цьому плані. Але ця, ця заслуга знов-таки не з доброї волі його відбувається. Тому європейці мусять відіграти е, цю партію, так, е, з втратами суб'єктності частково, з підписанням угоди, яка невигідна Європейському Союзові, ну, однозначно.
Угу.
Ну, то не треба бути ані економістом, ані математиком, щоб зрозуміти, що коли ти платив нуль, а зараз, зараз платиш п'ятнадцять, а ті, хто в тебе просили заплатити п'ятнадцять, тобі нічого не платять за це навзамін, ну, то якось не дуже вигідно, але тим не менше це також було зроблено для того, щоб зберегти євроатлантичну єдність, не тільки європейську. І подивимося, які будуть дії Трампа. Знов-таки, Європа почне діяти тільки тоді, коли Трамп вмиє руки. Вмиття цих рук буде, звісно, одразу після того, як провалиться мирний план. Тому що не буде, не будуть Сполучені Штати переходити до відкритих бойових або відкритих бою, економічно бойових дій. Санкції, не думаю, що будуть введені проти Росії. Сьогодні це має бути вирішено. Якщо і будуть, то це будуть формальні санкції передовсім. І то це великий, велик, та, велика проблема.
На превеликий жаль, да.
Перевага, в чому європейці досягли успіху у своєю стратегією, з тим, що американці принаймні не забороняють купляти у них, у американців, за достатньо великі гроші застарілу зброю, передовсім. Так? Тобто вони це роблять. На це дозвол, пішли, дали дозвіл. Не блокують оновлення інформаційних систем на еф шістнадцять, які мають, які використовує Україна. Це також, слава Богу, на інше не, не блокують Старлінки, принаймні поки що. На більше розраховувати Сполучених Штатів не доводиться. Всі решта, ту номенклатуру, яка необхідна Україні для захисту власного неба, будуть забезпечувати європейці. І коли від, від, від'їде вже американський човен назавжди за свій прекрасний великий океан, як називає його Трамп, от тоді включаться європейці. Не думаю, що це буде така прям велике включення, що це буде, ми будемо задоволені від цього, але інших союзників в Україні просто немає. Всі ті сили, які вони мають, європейці застосують для того, щоб прибрати війну з європейського континенту.
Угу.
Прибирання буде спільним і тільки спільно з Україною, тому що європейці чудово розуміють, що якщо вирішити за спиною або примусити е, до замирення, то це призведе до того, що або Росія заволодіє, проковтне Україну, тому що це викличе внутрішньоукраїнський е, дисонанс, який може просто розірвати і знищити країну. Це от так званий невигідний мирний процес, тому на це не підуть європейці, досвід є і знання є, тому що як би там не було, за цей вже тривалий час повномасштабного вдертя ситуація з вивченням українських, внутрішньоукраїнських проблем в Європі значно покращилась. Тобто поглибилися ці знання. Ну от ситуація з картковим майданом, непризначенням відповідно керівництва БЕБ і перепорядкування САП і НАБУ дало чіткий сигнал, що в Європі все бачать, просто де набагато що змушені примружувати були око, бо ну, розуміють, що є важливіша, немов би, проблема війна, але знов-таки історія, що війна списує ті речі, які можна вирішити зараз, не вартує вважати, що європейці цього не бачать. Тому Європа добрий для України і вигідний союзник, але поки що не такий сильний, як Сполучені Штати.
Угу.
А Сполучені Штати просто союзником для України не є. Тому, в принципі, ми не можемо казати, що хто є кращий союзник, європейці чи Сполучені Штати. Це таким самим можна спитати, хто кращий союзник для України, європейці чи Китай? Ну, бо Китай також забезпечує Україну мавіками, наприклад. Ну, купляє Україна мавіки в Китаї, ну, значить, е, от і Китай долучається до забезпечення безпеки України рівно ж так само, як і Сполучені Штати, бо Сполучені Штати за Трампа не передали, мені здається, нічого з е, безкоштовно Україні і не збираються передавати.
Ну, про Китай то окрема розмова, <laughs> тому що дружить, на превеликий жаль, Сі Цзіньпін із Путіним по-своєму там, да, але так, ну, да.
І тому, ні, ну, ні, це зрозуміло, це трошки іронія, але ми розуміємо, про що ведеться мова. Тобто Сполучені Штати є таким самим союзником для України, як, ну, якщо не Китай, то принаймні як Індія.
Ну, з Індією також ситуація окрема, і ми можемо окремо говорити про ті санкції, які були введені вже Трампом, тобто хоч якісь кроки застосовані.
З Індією ще буде краща ситуація, у України, я думаю, подивимося.
А я про Францію хотіла вас от що запитати.
Прошу.
Минулого разу не встигли про це поговорити. Чи готується, а точніше, як Франція готується до загрози великої війни в серці Європи? Якось так виникла ця тема ще кілька місяців тому, кілька важливих заяв від Франції прозвучали. Там такий національний стратегічний огляд для країни існує до дві тисячі тридцятого року. І от сьогодні буквально готувалася до ефіру, побачила матеріал, що Франція протестувала ракету, здатну знищувати балістику та літаки-невидимки. Розкажіть, будь ласка, трохи про цю історію, що то за ракета, ну і, власне, про підготовку Франції до великої війни, до великих загроз також.
Ну, по-перше, тут пішов у відставку один з очільників в французької армії. І, звичайно, перед відставкою, ну, коли людина виходить в відставку, вона сумує минуле своє, яким воно було, ставить підсумок. І от, властиво, він тоді характеризував, що уникнути Європі великої війни буде вкрай складно і без об'єднання зусиль, без об'єднання зусиль, навіть така сильна країна і потужна, напевно, найсильніша підготовлена і найкраще підготовлена до е, цих бойових дій в Європі Франція, не здатна буде забезпечити самостійно або навіть вдвох умовно з Німеччиною забезпечити безпеку Європи, що потрібні об'єднані зусилля, і ці об'єднані зусилля зараз починають працювати. Франція завжди дуже складно йшла на, скажімо, спільне виробництво зброї. Одна була така країна Італія, до речі, і ця ракета, і інші, вони будуть використовуватися на заміну е- ес ем пе ті, ес ем пе ті А, тепер буде ес ем пе ті ен джі, але, тобто, протиракетні комплекси, які збивають балістику, одні застарілі, а другі будуть йти на заміну. Це спільно італійсько-французьке виробництво. Властиво, ці комплекси, які вже будуть змінені, майже без сумніву можна поставити собі, як кажуть, галочку в зошиті про те, що ці ракети і, тобто ці комплекси цілі, будуть передані Україні. Це абсолютно також зрозуміло, тому що це передовий рубіж оборони Європи. Плюс до того, що Франція, окрім оновлення цих протиконтрбалістичних ракет, зараз йде оновлення флотної бази, готується новий, тепер вже це буде не авіаносець в прямому розумінні слова, це авіанесучий буде корабель, який буде мати на, на своєму, на своєму покладі не тільки пілотовані системи, але й в основному безпілотні з ядерним реактором. І готові, раніше він розглядався як замінник нинішнього авіаносця Шарль де Голля, а зараз це буде просто другий, бо то Франція буде мати дві авіаносні групи. Плюс оновлена була вся тріада французька, зараз переглянуто пере, переоснащені підводні французькі ракетні крейсери. До речі, треба також пам'ятати, що всі вони до, до, до одної гаєчки не мають жодної американської деталі, жодної не французької деталі. Вся французька тріада. Це мало якось на це звертають увагу в світі, але тим не менше це єдина країна, окрім, ну, єдина країна з демократичних, окрім Сполучених Штатів, які мають повністю свою ядерну тріаду е- і взагалі оборонну сферу, не тільки ядерну тріаду, але всю оборонну сферу чутливу, яка має захищати небо від ворожої ядерної зброї або ворожої стратегічної далекого засобу зброї, вона вся повністю стовідсотково національного виробництва. І Головне, що змінилося, як я вже казав спочатку цього, цього, цього аналізу, що Франція зараз розглядає значно е, прихильніше, скажімо так, кооперативні пропозиції від Німеччини, від Великої Британії, від е, Нідерландів, Італії і Іспанії. Тобто надходять ці пропозиції, е, і Франція включається, відкриває свій В П К для європейських країн.
Угу.
Раніше цього не було.
Супер. Спільне виробництво зброї і спільна оборона.
Так.
Це дуже нам зараз важливо зрозуміти. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі. Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач, депутат Верховної Ради четвертого-шостого скликань, нині живе у Франції, говорив зараз зі мною і говорили ми про те, наскільки Франція зараз включена в ситуацію, включена у загальне питання досягнення миру у цій війні Російської Федерації проти України. Пам'ятаємо, що спецпредставник президента США Віткофф побував у Москві, спілкувався із Путіним. Пам'ятаємо, що потому Трамп говорив із Зеленським, і пам'ятаємо, що президент Зеленський потому вже говорив телефоном із європейськими лідерами, зокрема із президентом Франції Еммануелем Макроном. Що ж, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Завтра почуємося обов'язково. В мене ранковий ефір, будь ласка, не прогавте. Я вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.